У середу, 16 липня, сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, солдата Віталія Куріпку. Мужній воїн служив на посаді командира першого розвідувального відділення сухопутних військ України. Відважний захисник до останнього свого подиху, вірний військовій присязі, загинув 10 липня поточного року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Яблунівка Сумської області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Віталія.
Мій брат був героєм. В дитинстві ми дуже дралися, на рибалку з ним їздили. Він був завжди зі мною, завжди, завжди підтримував. Сказав, що якщо коли будуть ображати мене, то завжди звертатися. Був людиною, він ніколи ні в чому не відмовляв. Сам пішов на війну в свої 24 роки. На жаль, так сталося, був поранений двічі. Перше поранення він отримав, були осколочні поранення та відірвало два пальці на нозі. Другий раз був поранений, також були осколки, витягували. Ну а третій все закінчилося все дуже летально.
Добрим, класним хлопцем, який, не роздумуючи, пішов захищати свою державу. Класний пацан, правда, мало прожив.
Я так розумію, ви побратим?
Да, важко, важко. Ну, трохи шабурний був. Ну, в свій час як нормальний, класний хлопець. Він молодий, йому 25 років. Було б 26.
Хороший, дружный семьянин человек. Всегда ответственный такий був, жизнерадостный був. Ну, що так сталося? Жалко, що уходять такі люди. Защищав свою родину, землю, нас, сумчан. Жалко, конечно, Виталия. Ну що, только хорошее про него можно вспомнить и буде в наших сердцах постоянно.
Віталій наш сусід, ми проживали поруч в селі Рікацькому, дуже чуйна людина, товаришували, в мене дитина з ним дружила, хоча він у мене набагато менший, але він завжди предлагав і допомогу, якщо щось потрібно. Ну, він дуже гарна людина, завжди прийде на допомогу, веселий, життєрадісний. У нього дуже багато друзів, це велика втрата і для родини, для друзів. Ну, тут немає що сказати, це просто, ну, це велике горе. Для нас, для людей, для сусідів, для всього селища. Це село дуже співчуває родині, плачуть і, ну, це велике горе, можу сказати. Він став на захист своєї України, боронив її, ну, до останніх, так сказати, своїх хвилин життя. Дуже, дуже жалко, що він так Помер молодим, ще б жити і жити йому, але так сталося, що Росія втратилася на нашу територію і почала війну. І гинуть люди, і загинула дуже чудова людина.
Відспівали Віталія Куріпку у храмі 12 апостолів Православної церкви України.
Ще і ще мирі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилого раба Божого воїна, героя України Віталія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мужнього солдата Віталія Куріпку з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.